В Одесі оголосили попередні результати розслідування трагедії, яка сталася другого травня під час подій в центрі міста та безпосередньо у будинку профспілок. Список загиблих на сьогодні складається із сорока восьми прізвищ. Майже всі мешканці Одещини. Лише двоє у тому переліку – люди з Миколаєва та Вінниці. Ще трьох загиблих дотепер не опізнали. Міліція знайшла у згорілому будинку зброю та коктейлі Молотова. Натомість слідів невідомого газу, який начебто миттєво вбив людей, не помітили.
Із сорока восьми загиблих тридцять два учаділи. Такі попередні висновки експертів. Головний рятувальник області твердить, цих людей убив нечадний газ, адже площа горіння була занадто малою для такого великого приміщення. А п'ятнадцять людей загинули на п'ятому поверсі, де ні диму, ні вогню взагалі не було.
Те трупы, которые были мной, которых я видел, да, в здании, находились совершенно не в ненормальных позициях, в ненормальных позах для людей, погибших от угарного газа. Э, Пожар, который проходил на территории в этом здании, который был на площади не более ста пятидесяти, там, ста семидесяти квадратных метров, не мог привести в гибель людей.
Натомість у міліції кажуть, поки слідів невідомого газу, який масово отруїв людей, не виявили. Щоправда, ще й не дослідили вміст численних пляшок та каністр. Там припускають, разом із бензином та дизельним пальним могли бути ще якісь невідомі речовини. Знайшли у будинку профспілок і зброю. Про неї, твердять, міліції було відомо ще напередодні трагічних подій другого травня. Проте правоохоронці цю інформацію проігнорували. Чому? Відповіді чекають від слідства.
Мы сейчас разбираемся и кадровые изменения делаем. Можно же было это все локализовать. А там просто были бутылки с горючей смесью, которые горели и при горении выделяли угарный газ, от которого люди отравились.
Проте остаточні висновки робитимуть тільки після результатів цілої низки експертиз, які мають з'ясувати причину смерті кожного із загиблих. Зараз же, кажуть, головне для міста і області – зробити все, аби подібне не повторилося, попри те, що заклики до помсти і провокації іще лунають.
Если кто-то хочет отрабатывать чьи-то деньги или зарабатывать свою политическую репутацию или поднимать свой рейтинг, сталкивая одесситов лбами, это у них не получится. Одесса – это та земля, где зерно раздора не прорастет. Это я хотел, чтобы услышали все, которые пытаются или захотят попытаться что-то делать.
Нині порядок в Одесі охороняє майже три тисячі міліціонерів. Правоохоронці слідкують навіть за соцмережами, виявляючи користувачів, які закликають до безладу. Їх теж обіцяють карати. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, новини два плюс два.